Декілька днів назад ми подали три YouTube канали на монетизацію. Давайте перевіримо, чи є якийсь з цього результат. Тож, на першому каналі ви бачите, що нам підключили монетизацію, і для того, щоб отримати монету, нам потрібно було вісім відеороликів, які ми залили на цей канал, і нам вже підтвердили монетизацію. Так що вітаємо, з сьогоднішнього дня він починає заробляти. Наступний канал, вітаємо в партнерській програмі двадцять другого січня. Ви бачите, що це великий канал, у нас тринадцять тисяч підписників. Ми вже навіть залили сюди перше відео, і ось поки що тут ноль, але з завтрашнього дня будуть перші доходи. І давайте глянемо на третій ось канал. Третій канал, на жаль, ще не розглянули. Чекаємо, поки нам одобрять монетизацію. Я думаю, ще деньок або другий почекаємо і вже буде. А також хотів би сказати, що вам більш всього, що цікаво, про що на цих каналах йдеться, які там відоси, давайте я вам коротко розкажу. Перший канал – це життя в селі стареньких людей, просто канал про село. Друге, на другому каналі у нас дівчата, які катаються на тракторах, це канал про трактори, про велику сільськогосподарську техніку, які їздять по полях, садять, прибирають і загрібають, а керують ними дівчата. І третій канал – це про фермерство. Все, що пов'язане з фермою, коровами, свинями, курями і так далі. Тобто це повністю канал, який там присвячений фермерству. І більше таких каналів, ніж ми розповіли в нашій спільноті, що там YouTube, можливо, і ви там щось знайдете собі, тому долучайтесь в шапці профіля, чекаємо. Це найбільша україномовна спільнота по YouTube. Погнали робити YouTube, пацани. Пів, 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 пів.